Вітаємо всіх телеглядачів каналу «Поділля Центр».
Вітаю вас.
Кажуть, у процесі лікування є три сторони – лікар, хвороба і пацієнт. Лікар і хвороба перебувають у постійному двобої, і виграє той, на чиєму боці третя сторона – пацієнт. І якщо у вас, шановні телеглядачі, є такий лікар, якому ви довіряєте, на чиї знання, досвід, уміння покладаєтеся, то вважайте, ви вже наполовину одужали. Але чи маємо ми право на такого свого лікаря, а не того, хто, скажімо, в даний момент чергує у поліклініці чи сімейній амбулаторії? За яких обставин ми можемо змінити і лікаря, і лікарню? І якщо на нашому шляху зустрілися не зовсім чемні та мудрі послідовники Гіппократа, то хто захистить нас, можливо, від їхньої, їхнього свавілля, корумпованості і навіть лікарських помилок?
Ну, що нам допоможе? Нам це коли ми з вами стаємо на позицію пацієнта, який незадоволений, щось йому не так, об'єктивно або суб'єктивно. Ну, є декілька варіантів розвитку подій. Зазвичай, найбільш традиційний, наші люди скаржаться. Куди вони скаржаться? Керівництву закладу, територіального органу охорони здоров'я, до місцевої і центральної влади. Треба сказати, скаржаться все менше і менше, тому що ну, не завжди отримують очікуваного результату. Дуже потужний корпоративний дух в нашій медицині і скарги в багатьох випадках і раніше, і зараз не є виправданими, а відображають суб'єктивне бачення пацієнта своїх прав і обов'язків. І тут головна ситуація в багатьох випадках, коли є підстави бути незадоволеним, пацієнт не звертає на це уваги, натомість тоді, коли не співпадає з його можливо, край суб'єктивним баченням обсяг медичної допомоги, умови перебування, схема лікування тощо, і тоді вони скаржаться. І зазвичай такі скарги розглядаються саме в територіальних органах охорони, в центральному органі охорони здоров'я, у закладах, і пацієнт отримує аргументовану відповідь. Як десь воно буває і як мало бути у нас, ми про це поговоримо, але воно частково має бути представлено в інакшому вигляді, у вигляді реагування на ті чи інші ситуації елементів громадянського суспільства. Про це ми, напевно, поговоримо сьогодні.
Власне, кажемо про те, що і в нас має бути громадський контроль як механізм щодо запобігання порушень у сфері охорони здоров'я. За даними проведених в Україні опитувань, населення вважає медиків однією з корумпованих груп у суспільстві. Фахівці тим часом наголошують на нераціональному використанні ресурсів в охороні здоров'я, незадовільному стані інфраструктури і обладнання, сумнівній якості ліків, ненадійному інфекційному контролі, чинниках, які істотно підвищують ризики небажаних явищ у вітчизняній медицині. Службові зловживання у цій царині можуть виявлятися не лише під час надання певної послуги конкретному пацієнтові, а й у ширшому розумінні через організацію непрозорих тендерних закупівель ліків, нецільове використання коштів міжнародних донорів, ухвалення національних і регіональних програм в інтересах зацікавлених груп, зокрема фармацевтичних компаній. Отже, громадський контроль має реально забезпечити права та свободи людини і громадянина. Але хто може взяти на себе такі функції? Адже досі захищали свої права або самі хворі, або їхні батьки.
Ну, до цього часу ми майже не маємо прикладів, коли об'єднання громадян були ефективні і формалізували свої законні вимоги до лікувально-профілактичних закладів, окремих підрозділів тощо. Зараз ситуація дещо змінюється. На національному уровні створені окремі пацієнтські організації, організації пацієнтів. Вони є недостатньо ефективними, але я знайомий з деякими з них очільників, і я надію, що вони запрацюють. У всякому випадку, мені відома позиція посадовців нашого Міністерства охорони здоров'я, які мають намір рішуче підтримати розвиток організацій наших людей, які можуть бути створені за належністю їх до певних диспансерних груп або їх близької родини, або по відношенню до якихось територій чи закладів. І є надія, що такий громадський контроль, формалізований громадський запит на той чи інший обсяг медичної допомоги, його зміну в ту чи іншу сторону, тобто суспільне замовлення на медичну послугу, медичну допомогу буде більш точним і буде мати адресний і вирішальний вплив на формування пропозиції по наданню медичної допомоги. Що стосовно нашої області, я вже говорив з одної з передач, ми провели велику роботу і завершимо формування пацієнтських організацій відносно окремих нозологічних одиниць, і впевнений, це посприяє і більшому розумінню пацієнтів свого місця і ролі, а воно є значним, важливим, а в окремих випадках і визначним для досягнення результатів лікування, а також і елементом громадського контролю за обсягом, рівнем і якості не тільки надання медичної допомоги, а й організації такої допомоги, що, можливо, буде цінним і важливим в період реформування галузі на теренах нашої області.
До речі, не зайве звернути увагу телеглядачів і на міжнародний досвід у цій царині. Як відзначають експерти, громадські ради охорони здоров'я у Великій Британії – це самостійні легітимні органи, створені для репрезентації інтересів громадськості в діяльності системи охорони здоров'я на місцевому рівні. Членів рад висувають місцеві об'єднання і організації громадян. Ради фактично інтегровані в усі структури охорони здоров'я на конкретній адміністративній території. Вони можуть ретельно перевіряти всі організації і напрями системи охорони здоров'я. Їх члени мають право відвідувати лікарняні палати, центри здоров'я та клініки, розмовляти з будь-якою особою у цих закладах. За останні десятиріччя в Європі спостерігаються паралельні процеси зростання кількості таких мережевих пацієнтських структур.
Ці організації об'єднуються на регіональному, національному та на міжнаціональному рівнях. Постійна їх координація та взаємодія суттєво посилює вплив пацієнтського руху на владу, і це веде до успіхів. Саме громадському контролю у країнах Євросоюзу ми завдячуємо прийняттю у дві тисячі другому році Європейської хартії прав пацієнтів, унікального в історії Європи документу, який налічує чотирнадцять невід'ємних прав пацієнта. Як ви вважаєте, чи повинні пацієнти впливати на рішення чиновників та політиків? Чи можуть вони здійснювати контроль за діяльністю медичних установ? І врешті-решт, чи насправді пацієнтські організації в Україні захищають саме права пацієнтів?
Пацієнтські організації, громада, поза всякий сумнів, має впливати і, напевно, тим чи іншим чином і зараз впливає на прийняття рішень щодо розвитку охорони здоров'я, окремих медичних закладів тощо. Але дуже важливо, щоб влада на місцях, територіальні органи охорони здоров'я от, були орієнтовані на суспільну думку, були орієнтовані на вивчення і задоволення особливих потреб окремих груп населення, які, я впевнений, ближчим часом сформуються навколо опіон-лідерів своїх інтересів. І виграють від того не тільки пацієнти, а й заклади охорони здоров'я, які будуть працювати більш ефективно і адресно, і влада, яка буде мати більше вмотивованих підстав для створення і реалізації регіональних програм в різних напрямках охорони здоров'я.
Медична реформа, здавалося б, дає рецепт із цієї тупикової ситуації через створення страхової медицини. Вона також могла би здійснювати функції того громадського контролю. Але поки що висновки експертів щодо цього питання доволі сумнівні. Закордонні експерти наполягають, що діяльність лікарняних кас ніяк не можна назвати елементом страхової медицини, оскільки такі каси в Європі працюють за зовсім іншими правилами, аніж в Україні. Наші незалежні експерти стверджують, що страхову медицину в Україні не впровадять ще багато років, якщо не десятиліть, з тієї простої причини, що це не зовсім вигідно дуже багатьом. Тим, хто звик брати гроші з пацієнтів, тим, хто наживається на тендерах, на необов'язкових або навіть непотрібних операціях, хто будує свій добробут на відкотах. Це абсолютно не потрібно і великим роботодавцям. Соціальна відповідальність як держави, так і бізнесу у нас проявляється в основному на папері. Серед громадських організацій, які опікуються, зокрема, і правами захисту пацієнтів, є Червоний Хрест. Знаєте ви чи ні, шановні подоляни, але у нас в області діє одна із чотирьох в Україні червонохрестівських лікарень. Про благородну місію цієї організації на теренах краю розповідають наші журналісти.
Без коштів, наданих святецьким товариством, не здійснювались би ремонти доріг, шкіл, будинку культури, клубів. І за що безмежно вдячні сотні людей, не існувала б, як її називають, благодійна Червонохрестівська лікарня, відома не те, щоб за межами району, навіть області.
Рік лікують мене, врачі дивляться, болять мене дуже ноги. Ну, але ж то вже такі роки такі.
Персонал дуже наш приємний, хороший, хорошо відноситься. У нас повар хороший, нам хорошо готують, нам подають до столу, нас привітають, ходять, просять до столу. Ну, а здоров'я буває по-всякому. Наприклад, я тут живу восьмий рік, буде двадцять другого числа, буде вже вісім років, як я тут. Я знаходжуся сиротою. У мене нема вдома нікого, нічого, ні дома, нікого, нічого, на роду немає.
А звідки самі?
Саме з Немиринець. Вісім кілометрів я сама. Е, а тут ще інвалід. Мене ніг нема, мене облучило. І так, що я дуже в тяжкому стані. Ну, мене, наприклад, ніхто не обіжає. Мене проте, як от Олександрівна наша, завідуюча, як вона приїде, вона мене любить, вважає. І так і всій персонал дуже добре, дуже Масійові велика вдячність. Він нам продукти дає, він до нас наїжджає, він нас провідує. І ми дуже вдячні і всім даємо Боже щастя, здоров'я і всім на много літа.
Наша лікарня Червоного Хреста е, функціонує уже шістнадцять років, сімнадцятий рік. Тут наход-, е, знаходиться лі-, е, койко-ліжок на двадцять п'ять чоловік. Ну, буває в нас, е, такі, що лежать, а є, що днівний стаціонар. Приходять з села, ми їм, е, внутрівенні капання ставимо, е, внутрівенні ін'єкції. Так само є в нас, е, е, фізкабінет, процедури робимо, масаж.
Іншими словами, можна тут лікуватися, а можна і довгий час перебувати?
Є у нас, що навіть з Донеччини жіночка, вона вже в нас пару місяців, потім син забирає його, її і знов до нас її привозять.
За шіс-, за шістнадцять років скільки людей побувало тут?
Ну, тисячі, напевне, тому що за місяць перебуває чотириста чоловік, то вже тисячі за шістнадцять років. А так більшість у нас догляд, тому що тут такі у нас пожилі люди, що ми мусимо їх доглядати. Тепле слово їм сказати, якусь книжку почитати, розповісти щось, якісь новини розказати. Отакий в нас догляд.
Лікарня не на державному обслуговуванні?
Ні, ні, не на державному обслуговуванні.
А на які кошти?
Нас фінансує Мастій Василь Васильович. Він нам допомагає з харчуванням, продукти всі, він нам, ну, овочі, фрукти, крупи, м'ясо, риба, це все Василь Васильович вам, нам допомагає.
Хіба що зарплата медпрацівникам державна, да?
Ну, зарплата, да. Да, державна. Зарплата державна.
Ви сказали, що з Донеччини жінка у вас довгий час. Це означає, що в даній лікарні можуть бути не тільки мешканці цього села, а і з району, з інших областей?
Да. Да, в нас е, можуть бути з інших районів і з областей. Да.
Але тоді теж за відповідні кошти ці люди сплачують перебування своє.
Ні, ні. Нас не, не платять люди нічого.
Багатьом одиноким, хворим, інвалідам, котрі не можуть самі впоратись з присадибною ділянкою, господою, надають допомогу соціальні працівники.
Треба щось купити, треба щось в аптеці, треба щось в магазині. Вона все мені купляє, все приносить. Основне ліки, за ліками їде в Теофіполь, виписує все, там оформляє всякі документи. Все, і садити допомагає, і полоти допомагає, і копати, і, і все. Ну там цибулю можу сама вирвати.
Кожна людина, кожна
Ну, кожна людина по-своєму індивідуальна, до кожної треба свій підхід і поговорити, і зробити.
підхід.
Ну, є такі, що більш такі жвавіші, можуть і дещо самі, ну, от деяке побілити, чи там города посадити, то обов'язково, чи градки, обов'язково я це роблю.
Ну,
Обов'язково.
Якби скрізь так, чи не відчував би люд сільський відродження села, покращення життя? З такою думкою залишаєш подільський святець.
Ця лікарня надає надзвичайно потужну допомогу, більше гуманітарну допомогу. Звичайно, це лікувальний заклад, але він відрізняється від лікувальних закладів мережі охорони здоров'я тим, що там немає терміну, який би хворий міг лежати. Тобто немає середнього перебування конкретно десять-дванадцять днів. Це лікарня, в якій люди можуть перебувати той час, скільки можуть. Тому що Червоний Хрест сповідує ідеї насамперед гуманності, і людина, яка попала в надзвичайну ситуацію, чи діти відмовились, чи згоріла хата, чи просто людина деякий час має захворювання хронічне і потрібно довший час, вона, ця лікарня існує по типу хоспіса, може перебувати до півроку і довше. І сьогодні ця лікарня, таких лікарень в державі є всього-навсього чотири от, на теренах України. І ми гордимося тим, що у нас вона функціонує і надає цю допомогу. За рік через ту лікарню переходить п'ятсот-шістсот чоловік, які отримують адекватну медичну допомогу. Звичайно, хотів би поряд сказати, звертаючись до громадян, які будуть дивитися цю передачу, що на ринку гуманітарної послуги сьогодні в Україні є дуже багато організацій, і дуже багато з цих організацій є в тіні, яких незрозуміла місія. Я хотів би відмітити, що Червоний Хрест – це єдина офіційна гуманітарна організація, захищена державою, є закон України про Червоний Хрест, і ці ідеї Червонохресного руху, вони у всьому світі сповідують нормальними людьми. В Міжнародний Червонохресний рух входить сто вісімдесят шість держав. Майже всі держави світу підписали угоду, які підтримують принципи Червоного Хреста. І сьогодні ми є в цьому русі, наша держава платить податок, Міжнародний Червоний Хрест, і ми цю ідею проносимо, виховуємо молоде покоління, збираємо пожертву для найменш захищених сфер населення. Ми займаємося, ми не дублюємо державні установи. Хоча частково виконуємо і функцію соціального захисту, тому що якщо людина не має в що одітися, у нас є банк одежі, які також здають люди, і ми одягаємо цих людей. Ми медикаментозно допомагаємо в тих мірах, в тих мірах, які можемо. Ми надаємо допомогу патронажної служби, сто дві медичних сестри щоденно виходять і відвідують людей, надають медичну послугу. І ця послуга сьогодні в тисячах, більше як тридцять тисяч ін'єкцій зроблено. І ми надаємо соціальну послугу молодшими медичними сестрам, тобто наші медичні сестри молодші ходять і роблять вже соціальну функцію, тобто можуть помити в квартирі, помити холодильник, помити бабусю чи дідуся, який попав в таку ситуацію. Ми не розбираємося, чого людина попала в таку ситуацію. Ми надаємо допомогу людині, яка попала на цю надзвичайну ситуацію. І, звичайно, хотілося, щоб ця організація була потужною, щоб вона могла чим побільше людям допомогти. Ми віримо в те, що наш слав'янський люд, він милосердний. І дуже багато людей Подають, подають і повинні бути впевнені, що їхня копійка не буде витрачена десь якимось темним шляхом, що вона буде витрачена виключно на милосердні дії.
Відомий сатирик Михайло Задорнов якось сказав: мрія російських лікарів, аби бідні ніколи не хворіли, а багатії ніколи не видужували. І це ще раз утверджує нас у думці, що медицина – то друга після політики тема, яку так жваво обговорюють скрізь і всюди. Щодня ми дивимося по телебаченню серіали з життя лікарень, кепкуємо над е, анекдотами та жартами як лікарів, так і пацієнтів, і гірко розплачуємося потім над лікарськими помилками. Хоча над цією проблемою і досі висить завіса таємничості.
Якщо ми проаналізуємо те, що відбувається в засобах масової інформації, і найбільше на телебаченні, то мова там не йде про лікарські помилки, мова йде про брутальні кампанії дискредитації одного з головних інститутів держави, це Інституту захисту здоров'я людей. Мова йде про поплюження системи щеплення, яка є в всьому світі, системи профілактичних заходів тощо. І не можна з цим погоджуватись, і треба на це відповідати. Чи є у нас недоліки, у нас їх більше, ніж їх пропускаєте, чи є помилки, у нас їх є дуже багато, але я думаю, не більше, ніж в інших державах. Якщо ми візьмемо царину терапії, то я якось знаходив в літературі, що в Сполучених Штатах чотирнадцять відсотків діагнозів є помилковими. Людина – це складне утворення, складне явище, і незважаючи на бурхливий розвиток технічних, діагностичних і лабораторних можливостей в медицині, все рівно є багато випадків, коли ми не можемо досконало сказати, що є в пацієнта, і створюємо свої уявлення про механізм розвитку його захворювання в ході лікування чи надання йому допомоги. І тут, поза всякий сумнів, бувають і невдалі рішення, і помилки, і вони будуть завжди. Головне, щоб лікар був сумлінний, а пацієнт впевнений в тому, що наміри його є такими, які ніяким чином не можуть зашкодити навмисно пацієнту. В багатьох випадках помилки лікарів обумовлені нестачею обладнання. Вибір лікування не завжди найбільш вдалий через нестачу засобів для лікування. На жаль, нам часто густо не вистачає знань Не тому що ми хочемо їх мати, обмежене стажування наших провідних фахівців в кращих клініках світу і держави. І тут немає вини лікарів і немає злого помислу когось. Але коли ми об'єднаємося в рамках прояву своєї громадської зрілості, і пацієнти, і лікарі, журналісти, і керівники територій, тоді ми отримаємо результат, який дасть нам можливість сказати, що в нас зменшилась кількість лікарських помилок, зменшилась ситуація, коли ми не змогли надати допомогу через брак обладнання, брак засобів, медикаментів тощо. І я впевнений, що така хода наша в напрямку поліпшення ситуації є наявною, буде більш видимою і дасть свої результати.
Ми знову підійшли до трикутника, з якого починали свою програму – хвороба, лікар і пацієнт. Тож на чиєму боці останній?
Ну, ні, ніяким чином він не може бути на боці хвороби. Він разом з лікарем, своїми друзями, колегами по нещастю вирішує свої питання.
Тож пригадаймо мудру біблейську притчу. Не просімо хліба у Бога, а просімо здоров'я, мудрості і удачі вам!
Я знаю, що краще Бога дякувати, як нього просити. До побачення.